Вітаю всім доброго дня! Сьогодні у нас дванадцята двадцять дев'ять по часу, десяте вересня, неділя. Я зроблю на один день. Зараз розкладик, ми подивимося, як воно що буде. Колоди, що чекає Запоріжжя на одинадцяте вересня. В соціальному плані більш-менш нормально, бачите, і королева кубків, будуть більш-менш гарні почуття, стабільна ситуація по рицарю. Є, є ресурси, але вони не дуже працюють на людей, на жаль. Тому що ось якийсь мінімум дається людям, ну і на тому все. А все, весь ресурс вони тримають при собі. Да. Все при владі. Але, але ось припадає така карта. Річ у тому, що ця карта показує, що цей процес вже буде закінчуватися. Хитрість буде. Від влади буде якась хитрість, але тут же йде справедлива ситуація. Люди, ну, скоріш всього, що їх виведуть на чисту воду. Бачите, який насичений один день. Так, добре. Це важливі. Я попросила, щоб показали важливі, важливі моменти е, життя цивільного. Бачите, все зводиться до влади і грошей. Ось так. Так. Давайте подивимося військову частину. Чи будуть у нас прильоти, чи будуть руйнування, чи будуть постраждалі. П'ятірка стоїть між е, посередині і йдуть ось такі карти. Так, прильоти можливі, ось іде поразка буде, тому будуть і моменти оці по землі, які потребують вкладення. Е, загиблих людей не повинно бути, не повинно. Ідуть ресурсні карти, допомога, король монет, король е, мечовий, так, тут буде захист, тут буде е, загиблих не буде, чи будуть постраждалі.
Можуть бути постраждалі. Можуть. Можуть бути постраждалі, притом це виконавці, які на своїй роботі. Це можуть бути молоді люди, молодь якась. Ось, і припадає, даже, бачите, хлопець стоїть, і в нього по бокам іде загибель, втрати, бачите, і закруглення цього. Ви знаєте, от показало, що загиблих я спитала, вроді як не буде, а тут постраждалі капітально. Ще й закруглення, ну дайте чим то закінчиться. Ну, енергія життя, звісно, але потім іде десятка чаш. Ну, дай Боже, що... Ну, що ж це таке? Це може бути дитина даже, да? Ось іде четвірка, тут як спокій, як щось таке. Дуже схоже. Да, дуже схоже, що буде, може, якась, бачите, трійка, і навіть може бути і операція, трійка. Е, але тут іде фортуна, ну що ж тут за фортуна? Потенціал, але він стоячий потенціал. Ну, от повторюються карти, да, традиційно. Традиційно йде потенціал, е, традиційно йде фортуна. Будемо захищатися, але летіти буде, бачите? Але летіти буде. Буде, буде, будемо відбивати, буде захист. Е, тобто, практично, ось бачите, ми дев'ятка, тут іде захист життя, дуже велике бажання захиститися. Так, одинадцятого вересня буде летіти. Чи будуть руйнування? По цим картам, ну, оця карта може показати, що можуть бути відбуватися руйнування. Такі можуть, да. Я не бачу, щоб тут були руйнування. Ну, якось такі карти, що тут, е, так, буде, бачите, йти конкуренція, будуть там відпрацьовувати ситу-, ситуацію цю, та вона буде помірною, там не повинно бути якогось такого, ну, бачите, ось дев'ятка, ні, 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 от тут зміни йдуть, але то далі буде. Але так, п'ятірка жезлів іде, конкуренція за життя йде. Але ударів я тут по приватному сектору не бачу. Давайте глянемо по поверхівкам, багатоповерхівкам правого берега. Праця буде вестися, але вона буде вестися, бачите, жезли, жезли і ще раз жезли. Тобто воно буде летіти, але щоб воно сказати, що, що там щось трапиться, я не можу. Бачите, ще імператриця падає. Так, ми стоїмо в захисті, у нас там, в принципі, по захисту все дуже хорошо організовано. Я не бачу тут ніякої, в принципі, поки що загрози. Так.
Ні. Ні. Тут іде життя, б'є ключом, як кажуть, дев'ятка. Ні, ні. По правому берегу я нічого не бачу тут. Дивимося лівий берег. Щось нове буде йти. Ну, в принципі, вроді як дивіться, а тут по лівому берегу йде нова ситуація, і вона буде трошки спокійна і вдала. Ну, по цій карті ми можемо навіть тут щось збити. Причому щось ресурсне збити. Чому я так кажу? Тому що ця четвірка, вона показує так, вроді, але це не дуже застой, це отдих, відпочинок, але це і аналіз. І аналіз. Тобто, бачите, ось іде королева, холоднокровна ситуація, тут люди вже привикли працювати. І дуже, дуже грамотно, дуже ресурсно, дві королеви. Тобто, лівий берег, вроді як одинадцятого вересня теж буде спокійно. А що ж там показало нам травмованих? Странно якось. Далі, ну давайте подивимося ще, може там якась була, може якась незрозумілість була, тому так показало. Давайте ми перепросимо. Так, приватний сектор лівого берега міста Запоріжжя. Я не бачу. Я не бачу одинадцятого числа, йде, йде як відвод від цього всього. І дев'ятка фізично по монетам прекрасно, пажики, клопоти наші по, по захисту, бо жезли – це захист нашого життя. Ну, таке собі, знаєте, дві четвірочки падають, тобто яка не яка стабільність по почуттям тут буде йти, і по життю. Ну, четвірка, ви знаєте, що вона така у нас. От що ж жриця нам прикриває, що вона хоче тут прикрити? Ну, бачите, по землі дика йде трошки невпевненість, тобто, ну, ось так ми живемо, що зробиш? Конкретно удару немає, йде невпевнена ситуація. Ось вона така і йде. Бачите? То як падав повішаний, так воно і йде. Так, ну давайте подивимося тепер багатоповерхівки. Бачите, трошки двійка по землі – це трошки невпевнена ситуація по приватному сектору. Жриця прикриває, і я вам скажу, що жриця – це така річ, що вона не відкриє до кінця то все. Вона завжди щось приховує. І росіяни можуть в будь-який момент зробити пакость. Оце жриця це показує. Жриця і двійка, яка е, пішла від неї. Але впряму немає цього.
Але наміри, бачите, вони такі приховані. І теж, бачите, стоїть четвірка. Четвірка, все організовано, все, звісно, кипить, життя йде. От навіть якщо ми кинемо на королеву, більш-менш ми будемо мати нормальний стан, стабільний по життєвої енергії, навіть зіб'ємо щось, бо тут іде радість. Може, навіть щось і зіб'ємо. Ось теж гарна карта, що вона нам відкриє? Тут, бачите, йде допомога. Причому вона йде військова допомога, як відвод якоїсь опасності. Ми уходимо від цієї опасності, нас відводять наші військові. Ось. Ну і тут, от, бачите, опять на четвірку падає двійка. Тобто, все ж таки тут іде якийсь такий спокій, але все одно ми розуміємо, що нам треба, треба, треба бути на чеку, і ми завжди то, то робимо. Нам треба охороняти своє життя. І тут все нормально. Все нормально. Я не бачу по лівому берегу, по багатоповерхівкам тут нормальні всі карти впали. Не бачу. одинадцятого числа, вроді як люди, буде все спокійно. Ну, давайте глянемо, чи будуть тут у нас постраждалі на лівому березі. Прекрасна карта, королева з кроликом. Це дуже гарна ресурсна карта, по ній, ну як, ну як оце, от гляньте. Ах, ну, так, вони будуть маніпулювати тою силою. Ось дьявол іде, чи будуть постраждалі по дьяволу? По дьяволу. А ну, що ти приховуєш? Що ти тут приховуєш? Ну, дивіться, по традиції, це буде традиційно. І бачите, і маг даже випав. А маг поряд з дьяволом, це дьявол, знаєте, як в, в кубі. В кубі дьявол. Ну, чесно кажучи, ця карта в такому, як сказати, окруженні на українській мові, в такому приємному, як кажуть, окруженні, і по це я практично хрест поклала, да?
Але він дуже опасний. То тут ідуть, звісно, якісь будуть такі речі. Ну, по-перше, вони будуть традиційні. Більше того, що було, вже не буде. Далі, це буде організована річ, серйозно організована. М'яка сила, м'яка сила. Ну, це буде щось таке, знаєте, і ще й по магу. Тут все може, все, що завгодно може бути. Ні, ця дуже сьогодні постійно випадає нам. І е, очікування результату. В будь-якому случаї це не буде щось таке страшне по традиції. Життєва енергія по королеві буде. Знаєте, може якийсь пожар буде, щось може таке від того. Е, м'яка сила, ну це не повинно бути такою чогось. І в ці карти такі впали, що в принципі людина повинна бути жива. Але, можливо, по дьяволу, звісно, можливі якісь проблеми зі здоров'ям. Да, бачите, от охорона йде життя, е, і випала ось закритість. Ну, опять немає ж руйнувань, то я не пойму. Тут, скоріш всього, буде якась психологічна якась річ. Щось таке. Так, Запоріжжя я закінчила. Давайте глянемо Балабіно. Ну, Балабіно, у вас якась стрьомна ситуація і показує, що буде, бачите, двіжуха. І не, але вона, як знаєте, от зараз я оцю карту відкрию. Так, тут можливі, можливі тут ці події і, ой, божечки, тут і то, і то йде. Коротше, можливі у Балабіно у вас якісь дії. Може, все ж таки щось там повилітає у вас. Можливо. Можливо, буде щось із вогнем пов'язано, можливо, буде і скло побите, але це все під питанням, бо воно ще не вирішено. По сонцю. Воно не вирішено ще. От воно, як зміни йдуть, да, вроді бажання є, але тут іде бажання і діяти, і захищатися. Ну, будемо захищатися по-любому. Пажи йдуть, будуть захищати. Будуть захищати. Тут конкретно, щоб руйнування були, тут не, не видно руйнувань, тут карт руйнувань немає. Тут просто йдуть швидкі події, тут буде щось військове летіти, але воно буде, бачите, тут сонце лежить, тут двійка, тобто така ситуація буде. Вона ще не, провальо, не промальована всесвітом, але, але все ж таки там дуже багато буде клопот. Це було одинадцяте вересня. Будь ласочка, підписуйтесь на канал. Вроді як нічого більш-менш все буде. Чому там показало травмованих, хоча ми подивилися з вами по берегам, вроді нічого. Ну, подивимося.
Що це, що це було, подивимося, як воно спрацює, як воно пропрацює. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними. Можете обращатися, не бійтеся, нічого страшного немає в зверненні, щоб прояснити якесь своє питання. Указан мій Viber телефон. Ви можете Viber, WhatsApp, Telegram написати, і тоді вже будемо дивитися, як, в якому вам краще там буде меседжері, по відеозв'язку це все зробити. Покласти денежку на шоколадку, то, будь ласка, можете це зробити, картка указана. Все, почуємось, па-па!